Блін, ні, ну це все.
Отож, усім привіт! Ми зараз граємо в DayZ, нас троє, я, Макс і Давид. Як бачите, ми трошки змінили клієнт, змінили сервери, але так як вони піратські, тут дофіга-дофіга читерів.
Тупо всі біля мене.
Читери?
Один чувак біля мене зустрівся, каже, типу: "Тихо, тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Чуваки, тихо, воно щось має або завалять, або щось дадуть мені".
Мене вибило, зараз я. Опа.
Блін, в воді навіть не можна завалити тебе, чуєш?
Я пропав, ні?
Хтось чимось б'є, хтось чимось б'є, в кого то?
Тихо, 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 чуваки.
Давид, то в тебе?
Otevřel škatule s názvem, s nápisem covery. A vždycky vám zahraju napřed ten cover, pak
Хтось там радейко включив.
Німець якийсь!
Польський радейко!
Польська!
Все, давайте.
Що робим, чуєте, що робим?
Блін,
Макс!
яка...
А, я бачив таке відео, я бачив.
Давид, вали їх, вали їх, чуєш?
В мене нема нічого.
Як?
<laughs> Степа, заходите на сервер чи ні?
Та.
Вася, яка то лажечка.
Давид, в тебе нічого нема?
В мене нічого нема, мене ж виробили.
А, зіпсуємо відео, бий їх з кулаків, ти їм зіпсуєш відео, давай, я в тебе вірю.
<laughs>
Тобі нема що втрачати, тобі нема що втрачати, бий їх. Макс, що там?
Заходжу.
Йолки, ну це все, це все.
Чуєш, один сім тупо крутиться, типа брейкданс.
Йолки, що мутим?
Блін, який то угар, шкода, що я не можу це все засняти.
На телефон знімай, на телефон.
Макс, ти де?
Заходжу зараз.
Все, я включив, мене записує. <laughs> Я потім в контакти закину тобі.
Отож, ми будемо тоді з вами прощатись. Чекайте нових let's play, також проходження нових ігор, окрім DayZ. Щасливо!